Зараз дуже важливо, щоб політика переповідання, так, ми готові зробити більше, ми готові до екстра санкцій, перетворилася в дії, і щоб світ разом з США, разом з європейськими, трансатлантичними, я би сказала, партнерами, австралійськими партнерами, японськими партнерами, тобто зі всім світом дали шанс Україні перемогти. Ми сьогодні почули певні цифри з поля бою. Це знешкоджено 1 мільйон російського особового контингенту. Тобто це означає, що навіть за останній місяць ми бачимо, що це більше 200 тисяч. Сказати, що Україна є, буде і, звісно, матиме гарне майбутнє і разом з нашими партнерами в ЄС, дуже важливо, щоб і наші європейські партнери відповідали цим запитам. 18-й пакет, який ми з вами обговорювали, пакет санкційний, вступає в дію прямо сьогодні. Ми бачимо, що Євросоюз не пішов на так звані літні канікули, робота продовжується.